Я радий бути з вами в Божій дому, де можна благословити Господа, де можна прославити Його. І згадуються слова Давида, коли він сказав, що благословляйте народи, благословляйте нашого Бога, що зберіг при нашому житті душу нашу, що дороги наші, вони ще не захиталися, що не дав нашій нозі спітнутися. І це є правда, тому скажемо слава Богу. Те, що наша душа є ще при нас, те, що ми є ще тут і маємо бажання бути тут. Маємо бажання не тому, що ми прийшли і щось велике зробили, але маємо бажання тому, що щоб поблагословити Господа, щоб подякувати Йому. Деколи ми так говоримо, що ми прийшли додому і ось ми щось таке велике зробили. Але насправді це нам потрібно. Це не Богу потрібно, щоб ми сюди приходили. Це наша душа, вона бажає, щоб ми тут були. Це наш дух, він радіє, коли псалми співаються, коли Слово Боже лунає. Це нам потрібно, це не Богу. Це нам потрібно прийти сюди і поблагословити Господа. Тому що Господь все зробив для того, щоб ми були спасені, для того, щоб ми були з Ним. Він все зробив. І тепер є діло від нас, щоб ми бажали з іскренним серцем сюди приходити, щоб ми бажали з чистою душою прийти сюди, даби навчитися, даби прийняти уроки, які Господь дає на цьому місці, щоб ми мали вийшли ми з цього дому, щоб ми мали не пусте серце, але серце наповнене Божим Словом, серце наповнене таким благословінням, якого ніхто ніколи сьогодні не дасть. Сьогодні було сказано про благословіння Господнє. І знаєте, найбільше благословіння, яке є, найбільше – це бути Божою людиною, це бути дитям Божим. Іншого благословення немає, крім такого, якого дав Господь нам. Це найбільше благословення, яке може бути в цьому світі. Найбільше благословення, яке сьогодні згубили багато людей. Але ми є в числі того народу, який взяв те благословення, як брат говорив. Це благословення є сьогодні в нас. Тому цінуймо тим благословенням, що ми є люди Божі, що ми є ті, які шукають Бога. Вночі, вдень, де б ми не були, ми шукаємо Бога. Тому що в нашому серці завідався Ісус Христос через віру. Хвала Йому! Він є благословенний і дав нам благословіння. Тому давайте ми сьогодні зачитаємо Слово Боже, яке нам сьогодні допоможе йти далі по цій дорозі. Знаєте, сьогодні є така новинка, це насправді новинка вчення всього народу, який йде так круг Євангелії. Але сьогодні є така новинка, я вам скажу справді, то є новинка. Сьогодні ти прийшов до Ісуса Христа, ти є спасений і все.
Ну, насправді це не так. Ти є спасений, але тобі потрібно дійти дорогу. Перед тобою ще багато перешкод, перед тобою ще багато всього. Тобі потрібно навчитися йти тією дорогою. Сьогодні людина думає, що вона хрещення прийняла і все. Таке, як будто це Богу потрібно було, щоб він хрещення прийняв. Але це не все, це тільки початок, це тільки розгон для того, щоб прийти до Ісуса Христа. Це тільки те, що нам потрібно, щоб бути в заповіті з Богом. Це дає спасіння, це так, це правда. Але завтра, на другий день, ми можемо його розгубити. Скільки людей, проповідників, багато пресвітерів, вони відкинули Бога. Вони відкинули, вони пішли іншою дорогою. Ті, хто місіонерствували, ті, хто вели працю Божу, вони відкинули це. Але сьогодні нам потрібно зрозуміти і збагнути те, що ми прийшли до Бога, це добре. Це те, що ми є сьогодні спасені, це хвала Христу. Те, що благодать Його спасла. Але до кінця нам потрібно дойти. До кінця того, який всіх чекає, нам потрібно готовими бути. Нам потрібно готуватися і шукати Ісуса Христа. Нам потрібно шукати Його благословення вдень і вночі. Якщо ти прийшов до Бога і пройшло 5 років, там потрібно пройти працю через Слово Боже. Там потрібно пройти певне таке спілкування з Богом, щоб ти був близьким з Ним. Не можна так зробити, що ти прийняв хрещення, що ти покаявся, що ти маєш дар Духа Святого, що ти є хрещений Духа Святим. А що далі? Для чого тобі був той даний Дух Святий? Для чого, щоб говорити іншими мовами? Так це тільки ознака. Написано, що Дух Святий, Він приведе вас до цілої правди. Він приведе до Ісуса Христа, Він зверне на Отця, Він покаже правдиву дорогу. Дух Святий для того, щоб ми мали силу засвідкувати іншим, для того, щоб ми мали силу йти по цій дорозі. Але сьогодні хрещений Духом Святим, але говорю мовами, а для чого те все? Для чого те все? Він побуджує читати Слово Боже, Він побуджує спілкуватися з Богом. Для цього потрібен Дух Святий. Адже Дух Святий, Він написав це Слово. Він побуджував мужів, апостолів, пророків, Мойсея, всіх людей. Він давав їм Слово, Він давав їм натхнення. Якщо сьогодні наше життя не наповнене Словом Божим, якщо ми не жертвуємо часом, сном, всім іншим, якщо ми не жертвуємо тим, це не означає, що ми є в правді. Це не означає, що ми є на тій дорозі, яка правильна. Дорога правильна, коли ти жертвуєш своїм сном, жертвуєш спілкування зі своїми рідними, але ти стаєш у ту комнату, де нема нікого. Ти визволяєшся із того середовища, де обично ти є, і ти спілкуєшся з Ісусом Христом. Ти читаєш Слово Боже, воно тебе цікавить, воно тобі не дає якоїсь такої привички, що ти по обряду це робиш. Тому давайте зачитаємо Слово Боже. Це буде пророка Єремії, 6 вірш, вибачаю, 6 розділ, 16 вірш.
Книга пророка Єремії, 6 розділ, 16 вірш. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то нею йдіть, і знайдете мир для своєї душі. Та вони відказали: не підемо. Ось я прочитав Слово Боже, яке сьогодні є актуальне для всіх нас, яке є застерігаюче для того, щоб ми зупинилися на тому, що ми йдемо, щоб ми подивилися, куди ми йдемо. Адже в цьому світі, в цій повсякденній такої суеті ми можемо так забігти, що ми не розуміємо, де ми є. Але Господь, Він говорить, каже, так говорить Господь. Єремія звертається до вибраного народу в той час. Але сьогодні це слово може бути актуальне для нас. Це слово, яке є Свята Біблія, тут кожне слово написане не просто так. І тут говорить, так говорить Господь. Нам потрібно прислухатися, що говорить Господь. В нього є своє послання, в нього є своє відкриття для нас. Коли говорить хтось знаменитий, неважливо, хто він є, він якийсь пророк чи проповідник, неважливо, хто то є, всі його слухають. Але коли говорить Господь, коли написано такі слова, потрібно запевнити, що то є важливо, тому що сам Господь звертається. І він говорить, так говорить Господь. І давайте ми зачитаємо ще Слово Боже, Приповісті, це буде 13 розділ, 13 вірш. Хто погорджує Словом Господнім, той шкодить собі. Хто страх має до заповіді, тому надолужиться. Ось ми бачимо, що записані такі слова, що хто погорджує Словом Господнім, тому біда, то він шкодить собі. Ми прочитали, що так говорить Господь. Нам потрібно зрозуміти, що і запевнити себе, що це не просто так. Що Господь говорить не для того, щоб ти йому служив, щоб ти йому йшов, тому що Він так хоче. Це потрібно тобі. Він каже, що хто погорджує Словом Господнім, той шкодить собі. Відкриємо це слово, це Приповісті, 13 розділ, 13 вірш. Хто погорджує Словом Господнім, то шкодить собі. Він себе веде у не ту ситуацію, яка потрібна йому. І тому говорить, так говорить Господь. І нам потрібно подивитися, що Він говорить. Він говорить застережливі слова, Він каже, на дорогах спиніться та гляньте. Подивіться на ті дороги, які ви йдете.
Можливо, та дорога не є правильна в наших очах. Давайте ми зачитаємо ще слово Господнє, що недарма говорить Господь, недарма Він застерігає нас зробити зупинку, недарма воно так є. І моя тема сьогодні, що нам сьогодні потрібно зупинитися та переглянути свою дорогу, що говорить Господь. І давайте ми прочитаємо це слово, це буде Приповісті 21 вірш, 21 розділ, другий вірш. Всяка дорога людини пряма в її очах, та керує серцями Господь. Ось Господь, знаючи так, що людина, яка думає, що вона є віруюча, яка є правдива в цій дорозі, вона може думатися, що це так і амінь. Але Господь застерігає, Він каже, що всяка дорога людини, вона пряма в її очах. Що тут не написано, що дорога поганої людини чи святої, вона пряма в її очах. Всі ми бачимо себе правдивими, всі ми бачимо себе спасеними і благословенними в цьому житті. Але нам потрібно зрозуміти, що те, що говорив Господь, те, що Він говорив для ізраїльського народу, це не так було просто сказано, не так було просто написано. Він говорить, що на дорогах спиніться, знаючи, що та дорога, яка в нас є, вона може дивитися в нас пряма. Ми можемо розуміти, що у нас все добре, ми не б'ємо тривогу, ми не спілкуємося з Богом, як раніше спілкувалися, коли у нас була тривога величезна. Коли ми просто жагалися від страху, коли у нас все було просто не так, як треба в цьому житті. Але ми зверталися до Бога. І ось прийшов час, коли все налаштувалося. І цього вже немає. І Господь говорить, що на дорогах свої спиніться та гляньте, та про давні стежки спитайте. Можливо, нам сьогодні потрібно заглянути в своє життя, подивитися, чи воно є так, як Господь говорить, чи воно є правдиве, чи ми хочемо служити Богу, чи ми приходимо в дім Божий, тому що наша душа радіє, тому що це є Господь, тому що є тут Дух Святий, тому що є Його Дух, який підкріпляє, дає утішення. Нам потрібно це зрозуміти, що нам потрібно зупинитися. Нам потрібно переглянути, коли сьогодні все так кипить, коли життя йде просто непонятним образом, і все йде один день такий йде, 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 і все як один. Дні просто йдуть і мелькають, але нам потрібно зупинитися.
Можливо, десь потрібно підкоректувати себе, можливо, десь потрібно зв'язатися більше з Богом. Можливо, потрібно пожертвувати сном, всім тим, що є, щоб поспілкуватися з Богом, щоб прийти до Господа Ісуса Христа, щоб подякувати Йому за те, що Він закликає зупинитися, переглянути. Сьогодні це слово, воно є актуальне сьогодні для нас, для всіх людей, віруючих, і які, можливо, так собі ходять в церкву. Це воно для всіх, щоб ми перезупинилися, щоб ми стали на правдиву дорогу. Можливо, ми просто бачимо себе самі правдиві, але коли людина зближається з Богом, вона бачить, що настільки вона є грішна, що просто її святості, не існує просто. Вона бачить, що і там зробила так, що і там неправильно, що там не говорить, як не потрібно. Нам потрібно це осягнути, що Господь не так просто це застерігає. Не так просто ми сьогодні ходимо на зібрання. Нам потрібно зробити передишку, нам потрібно поглянути. Можливо, є те, що не до вподоби Богу. Можливо, є те, що нам сьогодні нас мучить і не дає жити спокійно. Знаєте, мужі Божі, які мали откровення, які мали слово, вони все говорили: дай мені приблизитись до тебе. Давайте ми зачитаємо те слово. Це буде Псалми, 38 розділ, другий вірш. Я сказав, пильнувати я буду дороги своєї. Ось ми бачимо, що Давид, він теж говорить, що я хочу пильнувати свої дороги, що я хочу йти за ним, за Богом, що мені потрібно так пильнувати сьогодні дорогу. Він одного разу сказав, що подивися, Господи, випробуй мене, чи я не на опасному путі. Давайте ми зачитаємо те слово. Це буде Псалми 138 розділ, 23 і 24 вірш. «Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди ти мене, і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». От ми бачимо, що навіть та людина, яка має особливі стосунки з Богом, яка є близька з Богом, навіть вона говорить, що Боже, випробуй мене, дай мені, вкажи ту дорогу. Ми так мало сьогодні, я так сужу по собі, я правду кажу, як глянути там рік тому, мало говориться, що Боже, випробуй мене, щоб я йшов по тій дорозі. Але сьогодні нам потрібно просити це, щоб Бог нас ставив на правдиву дорогу. Можливо, нам не те, що потрібне сьогодні ми робимо. Можливо, те, що ми думаємо, не зовсім нам потрібно. Нам потрібно це зупинитися, нам потрібно переставити своє життя на іншу планку. Нам потрібно зглянути, можливо, щось не так, можливо, щось не те, що хоче бачити Ісус Христос. Можливо, Слово Боже – це взагалі така книга, яка читається тільки в неділю. Можливо, воно є для тебе так, але мужі Божі, вони говорили, щоб вони пізнали дорогу Господню. І Мойсей говорив це.
І Йов говорив так. Всі люди, які мали близькість з Богом, вони розуміли, що можна звернути, і це є опасно, це є шкідливо для самої людини. І ось всі люди, вони бажали для того, щоб приблизитись до Бога, щоб Він вказав правильну дорогу. Але ми можемо так зробити, що ми думаємо, що ми в правді, що ми в істині, що ми правильно розсуждовуємо над Словом Божим. Але це може бути не так. Це може бути зовсім не так. І ось знаючи те, ось дивитися на Слово Боже, ми сьогодні потрібно нам переглянути, нам сьогодні потрібно подивитися, можливо, не та дорога, можливо, ми й правильно йдемо, але десь збочуємо, можливо, десь спілкування з Богом воно є на останньому місці, можливо, ми спілкуємося з Богом тільки два рази в 24 години, можливо, це так, можливо, тільки в день два рази ми спілкуємося з Богом. Це насправді жаль. Це велике падіння, яке можливо змінити сьогодні. Можливо, ми сьогодні тільки думаємо про Слово Боже, коли тільки в Домі Божому, коли в середу приходимо. Нам сьогодні потрібно збагнути, що Слово Боже, воно дає утіху, що Слово Боже, яке нас сьогодні показало, що нам потрібно зупинитися, що нам потрібно ставити на правильну путь своє серце. Нам потрібно зупинитися. Про це моя тема, про це меседж всього Писання, яке є тут написане. Сказав Ісус, що я є дорога і правда, і життя. Він звернув на себе, що я. Якщо ти прийдеш до Нього, то буде дорога йти. Якщо ти будеш йти по тій дорозі, то там буде обов'язково правда. Якщо ти йдеш по тій дорозі, то там має бути правда. Якщо та правда зустріне тебе, якщо ти правду ту будеш виконувати, в кінці буде життя. Я дорога і правда і життя. Сьогодні нам потрібно збагнути це все, що не так просто воно все було. Я всім бажаю, щоб ми сьогодні зупинилися і собі, щоб ми переглянули все, щоб ми досконало подивилися, чи правильно ми дивимося на Слово Боже, чи ми правильно йдемо по цьому шляху. Тому хай вас Бог благословить, хай мене благословить, щоб ми дивилися пильно, щоб ми застерігалися, щоб наші очі були відкриті, щоб ми були як ті мужі, які просили для того, щоб ми зупинилися, для того, щоб Він показав нам правдиву дорогу, щоб вічну дорогу, на якій є життя, бо ми можемо від того відректися. І це буде жалко для того. Але Господь, Він повний милосердя, Він опять нам дасть те, що ми мали колись. Це нам потрібно зрозуміти, що все, що є, це ми можемо змінити сьогодні, сьогодні, завтра, наш день не завтра, ми не знаємо, що буде. Ми можемо вийти з цього дому і все закінчиться в нас. Але нам потрібно певно знати, чи ми війшли в радість Ісуса Христа, чи ми йшли дорогою, якою хотів Христос. Нам все це потрібно переглянути і подивитися. Тому хай вас Бог благословить, хай мене Бог благословить. Давайте ми подякуємо Богу. Давайте ми так зробимо, як сказав Йов, що я крепко тримався його дороги.
Що я знаю, що я не відійшов ні вправо, ні вліво. Щоб в нашому житті так було. Щоб Господь хвалився нами, що є ті люди, які служать Ісусу Христу, що є ті люди, які не впадуть, і які знають, що завжди сатана, він хоче збити тебе. Особливо молодих людей, які сьогодні живуть, вони думають, що це все так довго буде йти, що життя таке довге, але насправді воно таке коротке. Насправді день, день за днем іде, і ми не бачимо, і ми не зупиняємося. Але нам сьогодні потрібно осягнути. Хай вас Бог сьогодні приведе до своєї благодаті, хай Він натхне вас Духом Святим, щоб ви раділи, щоб ви любили Бога, і в вашому житті все було прекрасне з Господом. Тому давайте ми подякуємо Богу за те, що сьогодні є Слово актуальне для нас, і що Боже благословіння, воно торкнулося нашого серця. Тому давайте помолимося. Амінь.
Вдячний тобі, Боже, за те, що ти вчора, Господь Бог, навіки той же сам, ти не міняєшся. Ти, Господь Бог, той, який навідуєш, той, який направляєш, той, який ведеш, той, який укріпляєш, той, який, Господь, даєш, або Отче, ребеде лайсу, Твою, або Отче, планку благодать. І ще, і ще подаєш ти нам, Господь, Ар іміне Лонтурі Ейсу, Тилі Кламене, щоб ми, Господь, жили, щоб ми були наповнені Тобою, щоб ми мали, або Отче, дай нам, Боже, ребеде лайсу, Твою альпайсу силу, аду Дожі, альпайсу мерекламен, щоб нам іти, Господь, армене кламен, і не збочувати, Господь, або Отче, ребеде лайсу, з тої дороги правди і життя, поможи ти нам, Господь, Урнене кламен, поруководити нами, управляйте нами, Господь. Поможи, щоб страх Божий був на нас. Алілуя. Кірмада ал парміде лонту іміне скламене кейте.
Боже благословенний, ми славимо Тебе, ми прославляємо Тебе, тому що ми є в домі Твоєму, тому що Твоє життя, Господь, воно торкнулося нашого серця, тому що Твоя історія, Господь, Євангелії, вона торкнулася нашої душі, Господь.
Отче,
Ми дякуємо Тобі, Господь, те, що ми маємо бажання сьогодні подивитись на свою дорогу, зглянутись, Господь, можливо, те, що ми сьогодні робимо, те, що наше життя, можливо, воно не таке, як Ти хочеш бачити, Господь. Ми Тобі дякуємо, Господь, за Слово Твоє, те, що воно нас застерігає, Господь, те, що Твій Дух Святий нам відкриває, що нам потрібно дивитися на правду Твою, Господь. Алілуя, слава Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за мир в нашій душі, за те, що в нас є радість, Господь, спасіння, те, що Ти послав свого Сина заради нас, Для того, щоб ми мали вічне життя, для того, щоб ми жили Твоєю правдою, для того, щоб ми йшли по Твоїй дорозі, Господь, щоб ми не збочували, Господи. А коли станеться так, Господь, коли воно станеться, Господи, щоб ми просили Тебе в молитві, Господь, щоб Ти нам показав ту дорогу, Господи, як Давид Тебе просив, Господь, як мужі Божі, які жили крепко з Тобою, Господь, які тримались Твоєї руки, Твоєї благодаті і сили, Господи. Допоможи нам бути, Господи, праведними, Господи, щоб наші очі, Господь, вони дивились на Твоє Слово, Боже, щоб ми, Боже, його читали і прославляли Тебе за нього, Господь. Те, що Твій крик душі є в ньому, в Слові Твоєму, те, що Ти звертаєшся до людини, щоб ми, Боже, переглянули, Господь, все своє життя, Господь, всі свої цінності, Господи, весь час, який ми використовуємо, Господь. Ми бачимо, що люди сьогоднішні, вони не використовують той час, який нам даний сьогодні, Господи. Але прийде той час, коли, Боже, потрібно буде стати з Тобою, Господь, коли потрібно буде стати перед Твоїм, Боже, судилищем, Господь, яке нас все жде, Господи. Благослови, щоб ми силою Твоєю сьогодні скріпилися, Господь, щоб ми Твоєю дорогою йшли, щоб ми Твоєю правдою жили, і благодать Твоя була в нас недаремна, Господь, щоб ми Твоєю благодаттю, Господь, жили, Господи, щоб ми її не перекручували, Господь, щоб ми бачили правдиво Слово Твоє, щоб ми правдиво жили, Господь, і благословляли ім'я Твоє, Господи. Тобі хай буде слава, Господь, Тобі хай буде подяка, Господи, во віки віков. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь.